Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини для українців, друзі, які виплати пропонують українським біженцям у країнах Європи. Друзі, від початку повномасштабної російської агресії мільйони громадян України були вимушені виїхати за межі країни, шукаючи захисту від війни. Усі, хто наразі, друзі, проживають у Польщі, вже добре знають, яку допомогу тут можуть отримати громадяни України. Тож варто, друзі, дізнатись, що пропонується українським біженцям в інших країнах. Бельгія, в якій знайшли притулок від війни вже понад 50 тисяч українських біженців, пропонує українцям досить високі фінансові виплати. Щомісячна сума прожиткового мінімуму, яка виплачується в Бельгії громадянам України, визначається на основі сімейного стану українців. Отож, одинокі дорослі отримують щомісяця 1139 євро. Якщо сім'я складається з двох дорослих людей, кожен отримує по 758 євро щомісяця. І на кожну дитину додатково виплачується від 150 до 220 євро, але загальна сума виплат на місяць не може перевищувати 1537 євро на сім'ю. Друзі, наступна країна – це Норвегія. Фінансова допомога українським біженцям в Норвегії. Потрапляючи до Норвегії, українські біженці спочатку розселяються в тимчасових таборах, де мають повне соціальне забезпечення, але не мають соціальних виплат. Можна розраховувати максимум на 400 крон, що дорівнює 40 євро на місяць. Після цього українців розподіляють по країні та розміщують у тимчасовому житлі, за яке сплачують комуни. На цьому етапі, друзі, громадяни України отримують виплати на місяць в середньому 650 євро на дорослого та 250-350 євро на дитину. Під час інтеграційної програми, коли біженці починають ходити на мовні курси, вони отримують за це своєрідну зарплату 1400 євро, і за рахунок цих коштів потрібно вже самостійно сплачувати за житло та комунальні послуги. Отож, друзі, наступна країна – це Ірландія. Фінансова допомога українським біженцям в Ірландії від 23 років отримує 206 євро на тиждень на одну особу, тобто за місяць виходить до 824 євро. Якщо має під опікою дорослу людину, може отримати надбавку в розмірі 138 євро на тиждень. За опіку над дитиною до 12 років буде виплачуватись 40 євро на тиждень і 48 євро за дитину старше 12 років. Особа віком від 18 до 24 років, яка проживає одна, отримує щотижневу виплату 206 євро і так само може розраховувати на соціальні надбавки за опіку.
Наступна, друзі, країна – це Німеччина. Отож, фінансова допомога українським біженцям в Німеччині. Взагалі, друзі, ще в минулому році Німеччина встановила чи не найвищі серед країн ЄС виплати. І взагалі у 2023 році розмір цієї фінансової допомоги буде підвищено. Про це офіційно оголосив уряд країни. Отож, друзі, що стосується Німеччини, підвищать виплати для одиноких дорослих та батьків-одинаків. Вони отримуватимуть 502 євро. Повнолітні українці отримуватимуть 451 євро. Що, друзі, стосується до виплат на дітей, діти віком до 5 років отримуватимуть фінансову виплату в розмірі 318 євро. Діти віком від 6 до 13 років 348 євро. Діти віком від 14 до 17 років 420 євро. Друзі, і остання країна – це Велика Британія. Тож фінансова допомога українським біженцям у Великій Британії. Потрапити до країни можна в випадку, якщо ви маєте там родичі або знайдете спонсора, котрий запропонує вам житло на срок принаймні до 6 місяців. Отож, друзі, відкривши візу з однієї з цих програм, громадяни України в Великій Британії отримують право на офіційне працевлаштування та на медичне обслуговування в країні строком на 3 роки, також фінансову допомогу, яка складається з одноразової виплати в розмірі 200 фунтів, це приблизно 230 євро, і також щомісячних виплат, суми яких залежать від віку українців та кількості осіб у сім'ї. Отож, доросла особа віком до 25 років отримає 265 фунтів, це приблизно 314 євро. Доросла особа віком від 25 років отримає 334 фунта, це приблизно 397 євро. Двоє дорослих віком до 25 років отримують 416 фунтів, це приблизно 403 євро. І на дитину виплачується 290 фунтів, приблизно 343 євро. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!